Так, наш герой написав, що це грав його молодший брат, наскільки я не помиляюсь, так? <laughs> Поправити в коментарях. Тож, ну, молодість, побачимо, як молодість покаже себе на Е двадцять п'ять, легендарніший ПТ-САУ німець. На імбіщенському імбіщу, по простонародному на блосі, а ще я її називаю піу-піу, так? А ще піу-піу, бздинь-бздинь може бути. <laughs> Ну, коли ти, коли вона по тобі стріляє, вона так піу-піу, і ти, як прилітає такий звук бздинь-бздинь. <laughs> Аж сам себе розсмішив. Представлення бою, так? <laughs> Від поважного коментатора. І всім привіт. Згадав молодість, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає дев'яносто сім Нікічук на Е двадцять п'ять. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, і все, зразу ж починається нахлопушування. Нахлопушування прихлоп... При... А ще я хочу, щоб було тут прихлопушення, <laughs> так, суперників. Зразу в наглючий режим проїхав тут по рукавам, побачив, хто там під'їхав, там тигр перший під'їхав, і я так більше так і не бачу нікого. Основна маса суперників зараз рухається саме до центру. І це чудово, ми звідси їх можемо понахлопушувати. Дивіться, ось вона перекатка, трішки не встиг. Там треба звертати увагу, там штук, я так розумію, так, штук третій став на імбополочку, і він же ж і підхлопушив нашого Е двадцять п'ять. Легендарніший чому Е двадцять? Я пам'ятаю, я так його колись хотів, його колись, а ну нагадайте, я вже й забув цю історію чудову та цікаву. Хто ще не знає з нових гравців, то це легендарніша машина, її е, випустили в гру е, до якогось івенту, так, що там треба було, ну, ну марафон, типу. Грати, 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 там нахлопушувати, і ти потім отримаєш е, цю Е двадцять п'ять. І більш, і сказали, що більше її ніхто не отримає. Але е, перед цим, чи якось так, так? Але перед цим її продавали в преміум-магазині, і ті, хто понакуплювали їх, то тоді були дуже, якби, ображені на те, що е, ну, зробили цей марафон. Ну, щось типу такого. Її потім перестали продавати взагалі. От, типу, її не буде. От ви її отримаєте в тому марафоні, її більше не буде. Ну, щось типу такого. Напишіть в коментарях, бо я, я ще в ті часи, так скажемо, не грав, коли ця історія була. Мені просто розповідали цю історію. <laughs> Але вона потім знову почала. На європейському регіоні вона потім знову її почали продавати. Ну, щось таке, я от точно не, не знаю.
Бо їх також, е, от не було, не було, потім дуже багато з'явилося. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі триста вже настріляно. Це при тому, що в нас шкода від пострілу вилітає десь, ну, сто сорок найбільше, сто сорок шість найбільше вилітало, так? А взагалі у нас шкода від пострілу сто тридцять п'ять. Перезарядка дві секунди, дві з половиною секунди, так? Ну, три секунди, плюс-мінус. Точність, влучність чудова, кучність стрільби чудова. <laughs> Пробиття вистачає, я вам скажу, пробиття сто п'ятдесят вистачає навіть на сьомому рівні у нас пробиття. Я навіть бачив такі бої, ну, в мене ще не було тоді YouTube каналу, це мені один з соклановців надіслав, він був на карті Перевал, залишився один е, проти, ну, не один залишив, він на базі один залишив, і ціла армада лізла на нього там, і е, оці ж ОІ і ОХО там лізли на нього, всі, коротше кажучи, лізли. Так, <laughs> ОНІ. Е, і що ви думаєте? Він їх всіх перестріляв, де пробивав, де не пробивав, але отак монотонно пів, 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 пів і зупинив цю всю армадіще. <laughs> три тисячі двісті двадцять вже настріляно. Сім ворогів знищено. Я, я поки розповідаю чудові та цікаві історії, вже сім ворогів знищено. Оце я відволікся, нічого собі. Хотів сказати, там скільки чотири знищено, вже сім ворогів знищено. А це я розумію, молодший брат показав, як треба грати, так? дев'ять чотири рахунок в нашу користь. Наш герой <laughs> сім знищив, а ще Т сто п'ятдесят одного і Б Т одного знищив. Все, зупинилося все поки що, поки що. Опа, підсвічується. Вогонь! Зараз ще буде знищений. Ну, ми знаємо, що оцей Є Л К Біс, до речі, також легендарніша машина, він колись виїхав. Чого? Це, це, це справжня ялинка, його, він перший вийшов, це до якогось нового року він вийшов, так і його всі ялинка про, е, прозвали. <laughs> Справжня ялинка, він на фугасах раніше грався і дуже багато вихлопушив, наскільки я пам'ятаю. Вісім ворогів знищено. Я думаю, дивіться, якби там наші братіші нікого не прихлопушували, то наш би герой всіх би тут прихлопушив. Могло б таке бути? Мені здається, що могло б. <laughs> Дев'ять ворогів знищено. Ану, ану, давайте десять і одинадцять. Суперхелькет там залишився. Ну, там просто що треба почекати, щоб наші братіші почекали і СА два Е не вихлопушували, так? Ми зараз з Хелкетом розберемося. Ну, Хелкет він по КД програється, по-любому.
Та він же знічений, знічений, бачите, його розводить там наш братіш. Ай, обережно. Чудово. І дивіться, низький силует, той навіть не влучив. <laughs> Оце отак, ось так раніше, до речі. Раніше саме так на е, Е двадцять п'ять грали. Просто впритул до тебе приїжджали і вихлопушували. Особливо з водами. дев'ять ворогів знищено, чотири тисячі п'ятсот сорок шість настріляно, сто п'ятнадцять натанковано, тисяча двісті за розвідданими. Так, буде там наш братішний братішна, а ем ікс тринадцять сімдесят п'ять. Ви, якщо хочете додивитися бій до кінця, то перемикайте, бо я не можу перемикнути. Я тільки отак можу камеру перемикнути. <laughs> В реплеї. Щось довго вони там з цим місою. Ох, ще й вихлопушують. Ну, бачите, якби наш герой... Якби нашого героя не вихлопушили, то я думаю, він би поїхав ще і сад дохлопушив, правда? <laughs> Чи по-, по-, підняв настрій, так скажемо, гравцю U A зразу з перших секунд. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. На каналі Гравець UA дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Архіпчик на Waffenträger auf Panzerwagen чотири, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас Waffenträger. Не той е, е, легендарніший Waffenträger з барабаном на шість снарядів по п'ятсот з копійками альфіщею, так? До речі, також на цій карті неодноразово показували на цьому Waffentrager, е, який повстав з попелу, так скажемо, так, Фені-, Феніксу. Дуже крутезні бої. Але ми пам'ятаємо на цьому Waffentrager дев'ятого рівня бій на Берліні, хто не бачив, подивіться, ви будете вражені. Там він, по-моєму, один залишився проти шістьох, він переміг в тому бою, він десятьох там знищив, наскільки я не помиляюся. Я був реально вражений, так, що на що здатен в умілих руках цей Waffenträger. вісім, вісім і вісім секунд у нас перезарядка. Бронебійні снаряди двісті сімдесят шість пробиття, як в десятого рівня. Підкаліберні триста п'ятдесят два, як в десятого рівня, <laughs> так, пробиття, п'ятсот шістдесят шкода від пострілу. Чудово, супер чудово. З пер-, з такою перезарядкою. Це імбіщенське імбіще, я вам скажу. Така, так, наприклад, от, е, ну, шкода від пострілу, так, ну, як не, є там і під, під сімсот шкода від пострілу, але там перезарядка довга, також на це треба з-, звертати увагу. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас один нуль не в нашу користь. Зараз Леопард Прототип А буде вихлопушений жорстоко і недохлопушений, трішечки недохлоп... Все, дохлопушили. Чудово, один один у нас вже по бою. В місто з наших ніхто не поїхав. Чармле стоїть у нас за імбокамінцем. Перед ним Т сорок дев'ять стоїть також за імбокамінцем, он же він не може там далі просуватися. Ну і, в принципі, у нас Ташенрад поїхав по воді, це цікавий варіант. Чому? Тому що, е, ну, неочікуванчик, по-перше, для суперників, по-друге, його пробити дуже важко. Тому він там, бачимо, в принципі, себе чудово відчуває. І Арес йому то, точно. Арес Маусу може щось зробити, але не Ташенрату. Ох, там нахлопушився жорстоко, просто жорстоко вихлопушився. Так, ми бачимо, що подальня камбра не пробиваємо, заряджає під калібри, бо зрозумів. Так, підсвітився тут Т сорок дев'ять. Зараз, якщо підставиться, він підставляється, буде вихлопушений. Перший ворог вихлопушений. три три рахунок по бою. Масованіша атака йде по ущелині. Кличуть на допомогу наші братіші. Ну, нашому герою не треба під'їжджати туди, тому що все ж таки картонний картон, ми будемо на віддалі. Це така ПТСАУ кущова. Імбокущик, я називаю такі ПТСАУ, так? Які, в принципі, повинні на, від, на віддалі зупиняти, зустрічати суперника. Арес на БЗ поїхав, на глючий режим. Наш герой в роздумах, що йому робити? Чекати, поки підставиться чотириста тридцять два У, чи поїхати допомогти. Ну, там Арес наш також допоможе, я думаю, що того на глюку повинні вихлопушити. СТРВ, зрозуміло, що треба ставати в дефовський деф, зараз також підтягується. Ну і ми чекаємо, як далі будуть діяти суперники. Через місто вони не змогли проїхати. По воді поки що не просуваються, та й там трупики стоять, їм треба ці трупики порозштурхулювати, щоб ще там пролізти. Так. Нас огляду вистачить, якщо зараз буде хтось їхати. Чому наш герой не боїться, так в наглючу стоїть собі тут на гірсі? Бо в нас огляд дуже чудовий. Втратили ми Чармле, але в цей момент наші поїхали в атаку через місто. п'ять п'ять рахунок по бою, переваги по ХП ні в нашої, ні в, ні в команди суперників немає. Один ворог знищений. Напруження досягає свого апогею. Правда, я не знаю, для чиєї команди напруження. Ну все, приїхали в наглючу. Наташин Раті приїхав. Арес наш попер зараз в тили суперникам заїде. Нам би Арес, якби якось так проїхав біля води. Опа, є, все, пішов рух. Все ж таки вони там не розштурхлювали. А, вони там пролізли, бачите, як пролізли? Яка треба їм розштурхляти трупики, вони пролізли там між трупиками <laughs> і поїхали вперед. Одного нахлопушив з них, два вороги вже прихлопушені. Ну, і СТРВ також зустрічає. Приструнили Ареса.
Можливо, їм треба було якось розділитися через місто спробувати, так? Бо по воді, правда, вони як в тиру зараз там. Але він як відтанкував тільки що від Ареса ес те ер ве. Майже дві тисячі настріляно. Ну, підставився, підставився, підставився. Вогонь. Все, він такий побитий, побитий, думаю, та й буду я відпетльовувати. <laughs> Не встиг. Ну і тепер наші контратаку пішли по воді. Там на нашу базу не можуть поки що вилізти, хоча там великі сили підтягнулися суперники. Наш Арес і БЗ потихеньку-потихеньку, але вони просуваються по тилам суперників. От чудово, бачите, що не, не, ну, не стоять там до останнього, думають, що його робити, а зразу ж спробуємо, спробуємо, проїдемо, не проїдемо. Бабага там контролює свою базу, ну і Гріль, напевне, що повернувся. Так, нам ось він де Гріль. Вогонь. То вже старший брат. Чотири вороги знищено. Дві чотириста вісімдесят п'ять настріляно. Ось там я тільки не зрозумів, там у них сто три Б залишався в ущелині і е, Т вісімсот три. КР повертається, він зрозумів, що він не може проїхати, да й він вже й повернутися не може. Як тепер нашому? Ну, напевно, тут вже небезпек ніяких немає. Поїхати приєднатися до Ареса, можливо, по воді. Та п'ять Хеві там не може ті трупики розштурхати, я так розумію, щоб проїхати далі. <laughs> Боєць достойніший у нас на Вафентрагері. Та я вірно прочитав Архіпчик або Архіпчук, так? Напевно, Архіпчик. Ігровий нік, так, поправити в коментарях. Поїхали вперед, поїхали, поїхали. ХП ще дуже багато. Ще й настріляти, постріляти хочеться. Що там з тайпом п'ять? Ну він там застряг, я так розумію. Чи що він там стоїть? Він взагалі повертається назад. Не знаю, куди себе притулити. <laughs> Повернулися суперники. Все, зрозумів наш герой, що треба поїхати. Зараз Ташенрат там е, в складному, скрутному становищі, ми його повинні без проблем зараз забирати. Чому Тайп далі не поїхав, я не зрозумів. Поїхав би собі спокійно. Допоміг там з КРом впоратися.
Чарфутурчик також бачимо, в наглючу поїде зараз. Набридло йому стояти, але вони бачимо, що чудово тут в дефі відстояли. Все, забираємо. Поїхали. Беремо в оточення суперників повністю. Поїхали, поїхали. Ну. <laughs> Наш герой, напевне, хоче взагалі. Ну, на цій ПТ треба так грати, ж взагалі, щоб ХП не втратити. Але ж можна так і догратися, правда? Це все фугасом стрільнув. Та, ну. Це фугас він. шістдесят п'ять пробиття — це ні про що. Проти десятих рівнів. І знову фугас. Наш герой не помітив, що фугасами стріляють. Вже б давно П С Р В забрали. Раз там б'ється з Т вісімсот три, доблесно б'ється, але ми його втрачаємо. Так. Ну там об'єдналися два тяжі. Тайп я не зрозумів, чому ти повернувся також. Ну якісь дивні. Я похвалив, що от пробують і так, і так пограти, а деякі, бачите, гравці вони, ну, по-іншому, напевне, думають, так, в бою. Гайд як злити катку. Ну, типу такого. Може і таке бути, до речі. Вже ж перевага була величезна, поїхати просто в наглючий режим всі. П'ять хвилин до завершення бою. Так, а тут у нас гайд, як треба грати на Waffentrager. Заднім ходом. І якщо що, потім після пострілу відпетльовувати. Вони вже від своєї бази нікуди не поїдуть. Вони будуть так і стояти біля своєї бази. Вони вже шотні там всі. Т вісімсот три в лобешник не пробити навіть з таким пробиттям. Фугасом, так. Ну, ре-, мені оце не зрозуміло, чому фугас. Ну, якийсь свій план на бій нашого героя, я так розумію. Так, поїхали, поїхали. Три хвилини, бо в мене вже ну, ну, на всіх картах скоро буде око сіпатися. Чому чекати? Чому не підтримати зараз та й по п'яту? С Т Р В, вперед, го, го, го. Грайте, друзі! Ну дивіться, втрачаємо тайпа, ну. Ну що це таке? Ну правда, ну я буду сваритися. <clears throat> Добре. Терпіння. <laughs> Так, нарешті КР поїхав.
Ну, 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 підставився, під фугасом знову, ну що? <laughs> Ну все, в мене вже око сіпається, реально. Знову зараз фугас заряджений. Все чудово, <laughs> забрав хоч фугас. Давай, ну на С Р В їдь же вперед, ну ну чого ти стоїш? Дві хвилини до завершення бою. Знову фугасом, так. <laughs> Т вісімдесят три фугасом точно не пробити. Дивіться, поїхав. Нарешті поїхав. Ну все, ну поїхали. Го, го, го. Тільки не фугасом, я прошу. <laughs> Так, добре, п'ять, п'ять, ну, ну, ну реально, ну а що, ну, ну от такий бій. <laughs> Ну реально, вже можна було перемогти, вже п'ять хвилин тому можна було перемогти. Просто всім разом поїхати і вихлопушити. Так, правда? Все, фугаси закінчилися. Чудово, поїхали добивати вже його. <laughs> А, там і той добив його, все чудово. Шість... А, так це наш герой його добив, чи що, я так розумію. <laughs> Так, ну... <clears throat> Дякую, друзі. Чудовий бій, правда, ну, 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 я не знаю, ну, що сказати. Ну, от такий, б- та, от такий бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.